Всім привіт! Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Мене звати Люда. І сьогодні хочу вам показати результати, які 10 липня 2023 року у мене був такий один листочок, така була орхідейка, яку я замовляла. Оце є оцей листочок, який був мною замовлений у розмірі 1,7. Була така крихітна-крихітна орхідейка. І, на жаль, ця орхідейка мені загноїла всі корінці і пропала. Я, довго не думаючи, хотіла поекспериментувати і взяла і оцей один листочок, який залишився, поставила його у воду. Поставила його донизу, стволиком доверху. І так ця орхідейка стояла у мене тут на кухні. І я забула за цю орхідейку навіть, що вона у мене є. І одного разу, коли я уже на кухні побачила такий результат, що орхідейка мені видала корінчик. Це було для мене трошки шоковано, що я от з такого листочка малесенького, не було нічого, тільки один такий листочок був. Дочекалася корінців. І тоді я, коли вже ця орхідейка почала ростити корінчики, я посадила цю орхідейку у живий мох. От такий живий мох я дала цій орхідейці. Вона наростила 4 корінчики. Наростила вона після того листочка отакий маленький листочок є, так як за цим є такий малесенький листочок. Хочу, щоб ви бачили. Потім вона відростила оцей більший, і тепер вона ростить уже ще більший листочок. Ця орхідейка має уже тут корінчик, також корінчики її йдуть і низом, і сюди.
І так потихеньку ця орхідеєчка росте. Також зараз вона цілу зиму, ця орхідеєчка, стояла, вона не росла. А зараз я знов взяла цей парничок такий до себе і хочу вам показати результати також весняного уже такого пробудження. Якщо буде видно, я не хочу цю орхідейку витягувати. Ця орхідейка почала знов відпускати молоді корінчики. Знов вона почала мені ростити молодий корінчик. І ви знаєте, це для мене було чудо, коли, чесно кажучи, отаке малесеньке створіння, один отакий листочок, який залишився, точка росту тут була не нарушена. І оцей малесенький листочок почав ростити собі корінці. Як він хотів жити. Хоча це дуже довгий процес, дуже-дуже і дуже довгий процес. Але ви знаєте, досить цікаво спостерігати за отакими процесами, коли випускає орхідейка корінчики, коли орхідейка випускає листочки, як вона себе поводить, як її допомогти. Ми вчимося на отаких своїх таких, вроді, дрібницях, але ми вчимося і ми бачимо, що наші орхідейки хочуть. І цій орхідейці дуже хотілося жити. Дуже. Тут, правда, я її обрізала листочок, бо цей листочок стояв у воді, і він почав так як втрачати, вже такий ставав негарний, і я обрізала. Обрізала його, обробила, і він так залишився. Далі він не сохне, далі не йде жовтизна, щоб він там пропадав або ще щось. Отака милота йде у цієї орхідейки. Досить гарно все видно в камеру. Отакі красиві моменти, які відбуваються з цією орхідеєю. Милота просто, просто милота. Коли я знімала оце відео, люди були в шоці, як від одного листка, малесенького, такого малесенького листочка пішли корінчики. Це ж таке неймовірне. Ну, але орхідейка була у розмірі 1,7, те, що вона прийшла в поганому стані, те, що вона прийшла без корінців, то це не говорить про те, що вона не може далі ростити корінці, не може далі нарощувати собі зелену масу. Вона може, бо тому що її я дала такі умови, що вона могла собі все це нарощувати. І я цій орхідейці так і допомогла. От такі результати ви бачите сьогодні, які я вам показую. Це такий парничок, я вам хочу сказати, досить такий, як дитя народжується, от все тобі цікаво, ой, пальчиками поворушила, ой, там щось покрутилося, і в тебе вже таке спрацьовує, інстинкт материнський такий спрацьовує, ой, біжу, бо дитинка вже щось там покрутилася, щось уже плаче, щось уже. І отаке саме відчуття у мене є до цієї орхідейки, тому що вона у моїй колекції є найсама менша і найсама була така складніша ця орхідейка з усіх орхідей реанімашок, які у мене були. Вона була така дуже особлива, до неї увага, дуже, дуже я так, ну, думаю, ну як, уже такий листочок, і щоб уже втратити цю орхідейку, ні. Я могла викинути цей листочок і сказати, та ну, не буду з цим гратися, і не буду я, це хай уже йде. Але, до речі, це дуже гарний сорт, дуже мені подобається, це є метелик, і я його отак лелію, і отак над ним от трясуся. Це такий у мене парничок, це отак закрито, гарно зверху тільки є отак така дирочка для провітрювання. І все цій орхідейці подобається. Хотіла би я вам показати цей корінець, але не знаю, чи я в змозі вам його показати. Хіба я візьму камеру і ближче покажу вам всі оті такі результати, які є в цієї орхідейки. От показую вам свою красу, фокусую камеру на корінчику, який маленький виходить. Також є маленький листочок, який після листочка вийшов. Слідуючий більший і слідуючий ще більший. Правда, колір у нього такий трошки зеленуватий, не такий насиченого темного кольору він іде. Бачу, що він витягнув дуже оцей листочок останній.
От дуже так витягнута йде його шийка верхнього листка. Дуже витягнувся. Не знаю, чи буде ще один, бо бачу, що він відкривається потихеньку всерединці. Може, буде ще один листочок. Ну, я би ще не хотіла, аби ця орхідейка така квітла, хоча може все бути, тому що від орхідей можна все очікувати і можна все бачити у природі. Навіть і таке створіння може уже квітнути. Хоча воно дуже ще малесеньке, з того часу тільки пройшло 8 місяців, як ця орхідейка почала відроджуватися, і отакі вона наростила гарнюні корінчики. Це справді, це дуже таке дивне, от такі корінці вона вирощує, вона знаходиться на цеофлорі. От видно корінчики, які вона тягне до цеофлори. Два корінчики повністю проросли до цеофлори, а ще два корінці десь собі є у мосі. Їм подобається в мосі краще бути, бо є звідси два корінчики, отаких гарних зелених, і з цієї сторони. І з цієї сторони також є, зараз покажу, також є такі гарнюні, що буде видно. Також є дуже такі гарні милі корінці. От. І молодий тягнеться корінчик, ще один. Це дуже таке для мене особливе і дуже неймовірно люблю доглядати самий процес отаких орхідейок реанімаційних, як вони себе ведуть. Навіть якщо йдуть якісь із складності, значить у цьому є щось неправильно я роблю, якась моя помилка є, щось орхідейка хоче інакше. Ну і завжди якась є в цьому наука. І отака наука є у мене у цій крихітці.
Я планувала вже її, думаю, ближче до весни, вона почне свій ріст, і я витягну її з цього моху уже, і також її пересаджу, дам її трошки інакший уже ґрунт, тому що корінці є, що вміють працювати в ґрунті, і дам їй трошки інакший уже от такий парничок, але інакший. Хай вона привикає до кори. Також можу дати і триферн, якісь вологі компоненти такі, щоб були. Але вже хочеться її і змінити трошки цю посадку. Отаке у мене сьогодні було відео. Хотіла вам сьогодні показати свій парник і поділитися своїми враженнями, що в мене твориться вдома. Я дякую всім, хто мене дивиться, хто підтримує мій українськомовний канал, хто підписується і ставить лайки. Всім вам щиро і щиро дякую. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, любові, добробуту у кожну родину, у кожну сім'ю. Нехай Господь Бог благословляє вас всіх тільки на добро. І нехай Він вам показує тільки дороги добра. Так як у нас зараз почався дуже великий піст, стаємо всі добріші один до другого, пробачаємо всі провини, і нам Бог буде також прощати. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!